Всім привіт! І зразу про головне. Турнір проводиться на підтримку З С У. Вже зібрано тридцять дев'ять тисяч сто тридцять дві гривни вісімдесят копійок. Кожна копійка – це крок до перемоги. Слава З С У! Слава Україні! Перемога буде тільки за нами. Всі, хто задонатив п'ятдесят гривень, приймає участь у розіграші PlayStation п'ять і трьох футбольних форм від наших партнерів. Якщо ти хочеш посилити свої шанси, донать будь-яку суму, діли її на п'ятдесят і отримуй кількість лотерейних білетів, які приймають участь у розіграші. Всі новини цього мега крутого турніру ось тут за посиланням. Зараз коротенько про поточну ситуацію в групі. На сьогоднішній день ми маємо зіграних два повних тури. Сьогодні третій. Я зіграв тільки один матч. Другий тур я відпочивав. Ситуація наступна. Stereot1p. Дві гри, дві перемоги, перше місце, шість очков. На другому місці я. На третьому, на п'яте наступає Non-Fame. У нас по одному зіграному матчу. Федоров і Олександрич поки що без очків, але там є потенціал. Федоров програв останній матч на останній хвилині, тому там є питання. Гра була крута. Так як я трохи прихворів, цей матч зіграю не я, а зіграє моя бабуля. Хто дивиться мене на твічі, той знає, що переживати нема сенсу. У бабулі є скілуха, і вона покаже гарну гру. Тому, <clears throat> на жаль, я пропускаю цей тур. Але якщо це відео набере сто лайків і буде сто підписників, то я ще дам шанс бабулі виступити на цьому турнірі. Все, поїхали дивитись матч. Гол до перемоги!
Уху, ну що, мої дорогенькі, ось і починається суперматч. Так, Stereot1p вже мені кинув запрошення, бабка прийняла запрошення. Готовий. Стерео за Румунію грає. Топ один гравець по скілу на нашому турнірі, казав мені Владік. Ну я його зараз просто роз'єбу. Ось так. Все, останнє приготування. І гоу! Гоу на поле. Готуйся, малесенький. Стерео, буде тобі морока.
Да. Зі мною тільки так. Так, що у нього по складу? Непогано. Але в нас значно краще. Ху-ху-ху-ху. Все. Бабка готова розйобувати рувудів. Поїхали. Уху! Ой, щось важко вони рухаються. Негідники. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я зробила? Ні. Перший небезпечний момент і Райкович. Райкович нас врятовує. Трошечки баб... бабулечка трошечки нервує. От так от. Втрата м'яча. Ух, Костіч! Блять, він порухав радушечку свою. Так, по гольовим моментам у нас поки що один-один. У, знову радушечка на місці. Що це за... Це що, срібний? Це якийсь, блядь, хуй його знає. Один нуль! Бабка молодець! Юху! Ми не скіпаємо! Ми нічого не скіпаємо. Ось так ось. Ми забиваємо гол і виходимо вперед. Уху! А де повтор? По сраці! Пантовіку ж больно! Так не можна по сраці бить. Ага, знаємо ми ці всі фінтіклюшки. Ось так, захист у мене надійний. Ні, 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 бачимо. Бачу, бачу, бачу. Опа. Тихесенько. Ой-ой-ой-ой. Можливо, потенційна небезпека. Опа, і з'їли в захисті. І. Влахович! І знову, знову він. Біжи, блядь, в захист стоїш, пень огородній. Пугало ти, блядь. Чому ти в захист не біжиш? Ага. Ось срать ти, блядь, срать ця трасця. Що це за проходи, блядь, читерські? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не пройдеш.
Ой, Костіч, блядь, ти попасти можеш по воротях чи ні? Бабка нервує. Ми ж не можемо підвести нашого внучка. Фу-фу-фу. Ні-ні-ні-ні-ні, там забіг. Куди ти біжиш? Ти придурочний, чи що? Ух, це не срібний, блядь, голкіпер. Це він якийсь там обколотий, чи що? Що це за голкіпер? Ну як це так? Ну, скільки ударів вже було? Ой-ой-ой-ой. Лайно, блядь, сліпі чи що? Ну йоп пересете. Ну як це так ми не забиваємо такий стовідсотковий момент, блядь? Я тобі кажу, в цьому матчі тобі буде велика морока. Знаєш чому? Бо хуй малий, пизда широка. Ось така буде морока. Ха-ха-ха. Ну, перший тайм відморочились. Гол в другий. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це якась, блядь, заготовка його. Стереотипна. Ече. Ні. Ну і Райкович молодець. Не тільки в тебе там він ловить щось. Побігли. Є, Влахович, два нуль. Пу-пу! Ось так, ось так, ось так. Бабка молодець. О, є. У-ху-ху. Це якщо буде наша перемога, ми будемо в групі на першому місці. Ух! Це я не можу. Як він ловить, і це срібний. Ви уявляєте, це срібний. Срібний циган. У-ху-ху! Три нуль! Є! Бабка чемпіон! Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Такого ми не очікували. Цигані програють. Ой, пан Томік, диви, як дав пушку свою. У-ху-ху. Прям в дев'яточку. Ого. Ого, а чого не по сраці? Ми ж вже таке проходили.
Ой, що я зробила? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихесенько, тихесенько. Шмат лайна. От так і. Пуф! чотири один. Пантовік. Чи хто це? Хто це забив? А ну, да, Пантовічок мій малесенький, мій хорошенький. Як він лупаше. Це щось неймовірне. Дивіться, опа, бух! І голясов. Ой-ой-ой-ой. Що ти робиш? Воно ж не працює, ти. Ой. І. Гарно. В захисті тільки що було зіграно. Гарно, гарно. Бачим, бачим, бачим додому. Всі додому. От так, опа. Ні, сракать ми хотіли на такі передачі. Ось так. Ось так. Ось, ой-ой-ой-ой. Оцей патлатий. Сука, він мене вже заєпав, блядь. Ні-ні-ні-ні-ні. Бачили ми ці фінти в попередніх турах. Ось так. І біжи. Біжи, Тадіч. Ідіот, блядь. Просто ідіотина. Ох і дуринда, блядь. Хто ж таке віддає? Етніч. Голясу чотири два, блядь. Ще шанси є. Сильно грає, сильно козак грає. Ох і хаджи, блядь. Треба працювати над помилками. Бо так ми можемо програти. Свій гол, блядь, не забили, а тут срать. Пропустили. Ха. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось мої козаки призупинилися. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, тут ми знаємо, що є якісь там кутові від стерео. Ага, сракать ми хотіли на ці кутові від стерео. Блядь, чотири три. Що це відбувається? Нам не можна програвати, треба триматись. Як він тут забив? Куди він пригає? Затилком б'є. Ну це що попало, блядь? І хто? вісімдесятий рейтинг. А лайно. Ой, щось я поплила, бабка поплила. Ну так нечесно.
Ой-ой-ой. Дракон цей, блядь. І в атаку. Єбу його в сраку. Уху-ху, який постріл. Так, дві хвилинки протриматись. І перемога буде за нами. Ні-ні-ні-ні-ні. Бігти, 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 бігти. Хорош, видиш. Ой, це ж, блядь, кутовий. Я хуєю. Небезпечно, ні, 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 ні. Nice. Що це було? Що це було, блядь? Все, перемога за нами. У-ху-ху. Є. Дуже складний матч, але я дуже старалась, бабка перемогла самого, самого Stereot1p. Ви уявляєте, хтось на початку матчу думав, що так відбудеться, а ні, а срать. А я казала, що хуй малий, пизда широка, ось така буде морока. Уху, стерео. Бажаю успіхів в наступних матчах. Bye-bye. Все, всім дякую. Перемога за нами. Уху-ху.